Продається квартира однокімнатна площею п'ятдесят квадратних метрів по вулиці Руська, двісті тридцять сім. У нас вже ці всі секції вже здані. Ці вже, в принципі, люди проживають, вже готуються до здачі. Ще буквально місяць-півтора і буде здано. Йдемо, покажу вам квартиру всередині. Ось ми піднялися. Це у нас восьмий поверх. Як бачите, під'їзд вже готовий. Пройдемось по квартирі. І так, тут у нас п'ятдесят квадратних метрів, чи навіть п'ятдесят два. Дуже вона така простора, гарна. Це у нас кімната. Стяжка вже залита і встановлено батареї. Вигляд у нас на вулицю Руську. Велика кімната, квадратів, напевно, двадцять два двадцять три. Широкий коридор. Це у нас кухня. Тут ще буде встановлено котел. Це у нас така як лоджія. Так, і ванна кімната. Тут така ніша, може, під гардеробну якусь. І ванна кімната. Кому цікаво, звертайтесь, показуємо в будь-який зручний час. Всім гарного дня!